Керміто. Керміто, керміто, керміто. Оце сидить Керміто, щоб ви розуміли. І ми сьогодні прийдемо до нього додому, щоб прибрати в нього дом, бо в нього дуже. А якщо тако будеш крутити, голова не відпаде? Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Та ладно, буду тебе мучити. Ну що, містер? I want to talk. Ну та я хочу з ним поговорити, а він щось не говорить. Містер. О, ти хто такий? Керміто, то ти? Hello, my name is Kermito, and I am Kermit's big brother. Ага, великий брат Керміта. Nice to комп'ютер. Ну, файний комп'ютер. Слухайте, навушники є, джойстик, мишка. Ну, мені сподобався. Дивись, який крутизна, навіть фігурка є якась. Слухай, файна кімната. Смітник. Керміт пропав. Отут, напевне, починається страшна ігра. Керміт. Я так розумію, мені вийти на вихід не можна, він мене не видить. Привіт всім! Ви на каналі S K L E P. Граємо сьогодні. Керміто. Керміто, керміто, керміто. Оце сидить Керміто, щоб ви розуміли. І ми сьогодні прийдемо до нього додому, щоб прибрати в нього дом, бо в нього дуже грязно. Це щось типа п'ять ночей в Шрека, в готелі Шрека. Хо, дивіться, то навіть похожий цей. Похожий будинок в нього. Давайте, пограємо, подивимося. Що за Керміто? Опа, хтось дзвонить.
Hi, Mister Kermit. I'm glad I'm talking to you now. I heard you need help cleaning.
Добрий день, містер Керміто.
Okay, I'll come to you tomorrow.
Я можу до тебе прийти завтра і поприбирати в тебе вдома.
Bye.
Добре? Добре. I want to talk with Кірмет. Кірмет? Чи Керміто? Кірмет. Його звати Кірмет. О, все, я йду. Я містер Кірмет. О, містер Кірмет сидить телевізор. Двіка плазма в нього велика. Диванчик, а яка шафа? Хо-хо-хо. Так, там щось блимає. Що? Кі... А, він дивіться, як за мною дивиться. А ти можеш голову повернути назад? Опа! А якщо тако будеш крутити, голова не відпаде? Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Та ладно, буду тебе мучити. Ну що, містер? I want to talk. Ну та я хочу з ним поговорити, а він щось не говорить. Містер. Може, телевізор виробити? Диви, тут ця хата.
Ого. Містер. Вирубай той телевізор. Диви, він не хоче говорити. Він серйозно не хоче зі мною говорити? I want to talk. Та говорю, во. О, нарешті. Go clean my toilet. <laughs> Ну та ти задовбав. Я поприбираю в мене в туалеті. Де я знаю, де твій туалет? З якого боку? Одні двері, в принципі, з цього боку йдемо. Ого, нічого собі тут коридорчик довгий. Такс, давай всі двері заходимо. Кухня, кухня. Нічого собі, велика кухня, фотографія яка в нього. Які в капелюсі? Тут, а? Закрито. Це його, певно, в школі фотографували. Оу! Алло, алло. Не бере трубку ніхто. Дивись. Та що ти? Тут закрито, ну а я не... Чекай, фонарик. Ага, є в мене фонарик, добре. Так, це... Оу! Це що таке було? Дві двері всі закривають, е! Так, йо-моє, керміто, бляха-муха. Ай. Фу, дивись, скільки я маю прибирати того. Головне, стоїть унітаз. Ні, він навалив на цілу ванну кімнату. Talk with Керміт. Воду собі напустив. Зеркало. Все, виходимо. О, ти хто такий? Керміто, то ти? Hello, my name is Керміто, and I am Kermit's big brother. Ага, великий брат Керміта. Nice to meet you, містер Керміто. Кермето. Радий тебе бачити. Все, більш нічого не говорить. Тоже волосся круте, ладно, я тікаю геть. Але прическа в нього, ні? <laughs> Не підстрижися. Та ладно, ладно, я шуткую. Так, ну що, містер Керміто, туалет прибраний, більше не сири. I cleaned the toilet. And your brother is beautiful. Я бачив того брата, він прекрасний. Мій брат? Але ж його нема купа років тут, його не може тут бути. Все, йди в кімнату, де мій комп'ютер, і поприбирай там. Добре. Він каже, що його брата не має тут бути. А чого ж він тут? Так, добре, він дав мені ключ від... Е, чекай, чекай. А, ні, drink. <gasps> Знову щось блимнуло. Drink, drink. Він хоче пити. А во кока-кола. Будеш? Будеш. Видели, там лиш блимало і блимало. Капець, чуєш ти? А вот твій брат на телевізорі. На. I didn't to tell you I want soft drink. Now you tell me that. Forget it. I may have said this and forgot take computer room key. Поприбирати в комп'ютерній кімнаті, аж тепер. А це що таке? Tools room. Не відкривається. Чуєш, та ходи зі мною, я буду прибирати, бо тут твій брат ходить. А буде знову. Бу-бу-бу-бу. Ця кімната. Ця кімната. О, нічого собі.
Брата нема. <laughs> Лічильники. А це що таке? Це такі, типа пічка, тут тепло. Комп'ютер. Ну, файний комп'ютер. Слухайте, навушники є, джойстик, мишка. Ну, мені сподобався. Дивись, який крутизна. Навіть фігурка є якась. Слухай, файна кімната. Смітник. А грати можна? Не можна. Ладно, йдемо прибрати. Один, два. Я то поки все поприбираю. Керміт. Чи як ти тебе там звати? Містер Керміто. Слухай, сидить собі, цікаво, скільки він мені заплатить за ці прибирання. В туалеті прибрав. Пити приніс. З братом поговорив. В комп'ютерній кімнаті прибрав. Ну, в нього тут диви, скільки він понавипивав цих бутилок. Всякої кока-коли напився, та це ж не можна пити багато того, чоловіче. Він того і встати вже не може. Сидить за тим телевізором і встати не може. І дивиться сам на себе і на свого брата. Так, кока-кола. Тихо. Якісь такі звуки, ніби хтось сюди ходить. Давай, давай, поприбираємо бігом тут і все, і тікаємо геть звідси, більш до мене не прийде. Все, остання бутилочка. Все? А, ні, не остання. Talk with... О, знов брат. Don't trust my brother. Не вір моєму брату. А що таке? Чому? He locked me in the basement. Basement. Що, що? Коротше, він мене десь закрив. Де він тебе закрив? Тебе є проблема? He wants you to clean the house and then he'll kill you. Він мене не вб'є, та що ти гониш? Remember, I told you not to trust Kermit. Пам'ятай, я говорив тобі, не вір Кермітові. Добре. I don't want to see dogs. Які dogs? Тут нема псів, брехло. І кому вірити? Ви кому вірите? Братові чи Кермітові? Ну, не знаю, не знаю. Ну, Керміт вроді не дуже страшний виглядає, да, Керміт? А во, сидить собі нормально, я кажу, все поприбирав. Що ще хоче? I see your brother when I clean the computer room. I think this a hallucination. А, я думаю, в тебе галюцинації. Ну, можливо, можливо. Go to tools room, this on left side. Добре. Tools room. І що тут? А що тут? Воу, знов брат був. А що тут зробити? Дивись. Enter the tools room. Я зайшов. А що тут робити?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Чуєш? Find Керміт. Керміт пропав. О, тут, напевне, починається страшна ігра. Керміт. Я так розумію, мені вийти на вихід не можна, він мене не випустить.
Пам'ятаєте, Шрек був пропав? Отак само цей Керміт пропав, бляха-муха. Там нема, там нема. Мені щось здається, що він е, в туалеті нема, значить він тут. Тут ми ще не були, а ні, закрито. Фонарик. Керміт! Слухайте, нема. А дивіться, ліжко велике. А це що за прихована кімната? Може, він в шафі? <laughs> А во він! А, то брат. Де він пропав? Слухайте, я не можу його знайти. Де ти є, Керміт? Нема. О! Він, значить, тут. Бачите, він закрив. Слухай, Керміт, ти або виходиш, даєш мені гроші, або я тікаю додому. Я не знаю, де Керміт. Чесне слово, не знаю. А брат його де? Брат би був, хоч з братом би ходив. Або є. О, а це... Я щось не розумію. Ти хто? Хто ти такий? Ти Керміт чи ти не Керміт? <laughs> Це капець, ви замахали. Подівайте якісь парики. Ей! Та говори щось зі мною, диви, він нічого не говорить. Капець якийсь. І сидить там. Слухай, я зараз візьму оцю палицю. Як дам тобі раз, і буде тобі добре. Скажи мені щось. Він Керміт. Та ти що не Керміт, та ти ж Керміт. Коротше, я тікаю геть. Попробуй замкнути двері. Двері замкнені. Спеціально так зробили. Де я маю знайти того Керміта? Ай, Керміт, Керміт. Йдемо в туалет подивимось, може він в туалет десь там сидить. А отут, видите, ще є якась така кімната. А вона закрита. Капець якийсь. Вони мене хочуть або налякати, або я не знаю, що вони хочуть зробити. Але ж той там стоїть? Ну диви, тут взагалі шафа. Так, в туалеті є хтось. А во він! Керміт, бляха-муха. Вийди в коридор, бо я собі тут віддихаю. Ну добре. Take the knife and kill Kermito because he killed Kermit. Take the knife? Що це означає? Який knife? А ну, давайте. Пишіть мені в коментарях, що це означає. <laughs> Хто вчив англійську мову, будь ласка, поможіть мені перекласти це слово. Take the knife. Візьми що? Що то може бути? Take the knife. Е, а, ніж? А де я візьму ніж? Добре, все, все, я вже знаю, ніж, ніж, ніж. Де я візьму ніж? Я десь бачив ніж. В кухні вроді. Де кухня?
Біжимо в кухню. Беремо ножик. Тихо, де він є? Немає його. Беру ножик. О! Все. Kill Керміто. А, чекайте, а який з них? Ти тут хто? Ти хто такий? То тебе я маю бити? О! Щось не то. О, лікарі прийшли. I want to talk with Kermit. Можна з ним поговорити?
Your friend Kermit is going to die. You must say goodbye to him.
Йому дуже зле, поговориш з ним завтра.
Doctor, who will take the house?
Доктор, що тут все стало?
You.
Що you? Що you, доктор? Ми врятували Керміта чи не врятували? Я таки не, не розумію, то врятували, чуєте? А може я мав вбити того, що в ванні? Я не розумію. А ну, Керміто, давай ще раз. Підемо до того, що в ванні.
Hi, Mister Kermit. I'm glad I'm talking to you now.
I'm glad, I'm glad, I care to go do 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 do.
I heard you need help cleaning. Okay, I'll come to you tomorrow.
I go to do tomorrow.
Bye.
Давай, завтра прийдеш, поприбираєш в туалеті. Добре, що хоч знай, де прибирати. Так, містер Керміт. Давно не бачились. Ну давай. До-до-до-до-до-до. Йди в туалет і прибирай. Та я знаю, знаю. Ну ти там нагадив, чоловіч. Ти там так нагадив. Так, туалет аж там далеко вроді, та? Телефон дзвони, най собі дзвони. Тут зараз буде оп, я знов. Так, я швидко поприбирав. Чик, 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 чик. Ну це капець. Тут прибиральниці не було, я не знаю, місяць, напевно. Брат, здоров. Здоров, здоров. Когось я врятую, але не знаю ще кого. <laughs> Чи одного, чи другого. Погнали. Може, тут просто в кінці треба вибрати. Видите, я пішов до того і того не вибрав. Так, що тобі ще треба? Е, давай, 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 давай. Принести мені соду. Несу. Я що думаєш, не знаю, де кухня? Я тут не перший раз прибираю. О, брат, здоров. Видите, ми взяли соду і там бачили ножик. Спеціально так ми брали соду. На, пий, будь здоров. На, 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 на. Так, іди прибери в комп'ютерній кімнаті. Мені цікаво, що ти за ігри граєш в комп'ютерній кімнаті. Як там таке сміття. Міг би її прибрати за собою. Бо цього прибирати півгодини треба. А так, випив, викинув, випив, викинув. А то потім збирається, збирається, і потім треба цілий день тратити на прибирання. Так, що всі прибирайте. Випив сік, пішов на кухню, викинув в смітник. Випив Кока-Колу, пішов на кухню, викинув смітник. Чи де у вас там смітник? А ще краще отако як оцей керміт. Поставив собі смітник в кімнаті. Все, заповнив, пішов, викинув. Ні, він на ковйор кидає. Ковйор гроші коштує. А плями? Треба буде новий ковйор.
Короче, проблема на проблемі, дивись. Молоко. Молоко смердить, якщо його розлити на ковёр, що ти не знаєш, Керміт? Давай, останній цей. Все, talk with Керміт. О, здоров, brother. Brother, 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 brother. Я вже того брата вообще не бою. Так, Керміт. Що ти мені там мав сказати? Він мені мав сказати сюди піти вроді. Так? Ту-ду-ду, ту-ду-ду. Enter the tools room. А ну він пропав? О, пропав і брат лишився. О, а брата, де ти є? Find Керміт. Керміт де? Керміт у ванні. А звідки ми знаємо, що він у ванні? А просто знаємо. Керміт! Хто його так назвав? Керміт? Містер Жаба би був. Або хто він такий? Керміт. Зараз, зараз, зараз. I kill it, I kill it. А де то I kill it? Так, туди ми пішли до того на кріслі, а тепер підемо до цього у ванні. Когось ми точно врятуємо. Все, я з ножиком. Навіть не підходіть ніхто до мене. Ножик, дивись, який гострий. Так, Керміт, kill Керміто. Керміто. А ні, дивись. Take the knife and kill Керміто. А, ні, то все, ми це, значить, врятувати маємо, добре. Пішли до того. Значить, ми все добре зробили, чуєте, ми все ідеально пройшли. Зараз ще з доктором, може, нормально поговоримо. Так що це може пройти дуже швидко, чуєш ти? <laughs> Я його підстриг взагалі. Все нормально. Що з ним?
Your friend Kermit is going to die.
З ним все буде добре, видиш, все рухає.
You must say goodbye to him.
Doctor, who will take the house?
Доктор, доктор, доктор. Доктор такий смішний.
You.
Які в нього очі? Чорнезні. Доктор, ти йому вколов щось добре? Хе, напевно, що добре. Керміто. Може, і друга частина Керміта. Ну, це чисто копія Шрека, але прикольно. Мені сподобалось. Так, ну що, на цьому ми завершуємо. Пишіть в коментах, які ігри ще хочете побачити. Будемо грати все і будемо грати все по-українськи. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І S K L E P Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.